Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині денна температура буде від плюс 9 до плюс 6, а вночі опуститься до плюс 5. У Києві погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не очікується. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 4 та вночі від плюс 2 до плюс 3. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 9 до плюс 5, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. У Чернігові до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Дощ не очікується. У Сумській області очікується температура від плюс 8 до плюс 5 вдень та вночі від плюс 4 до плюс 5. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 5 та від плюс 4 до плюс 5 вночі. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються. У Донецькій області очікується температура від плюс 8 до плюс 6 вдень, а вночі від плюс 3 до плюс 5. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Донецьку буде зберігатися похмура погода. Ввечері очікується дрібний дощ. У Луганській області очікується температура від плюс 9 до плюс 6 вдень та вночі від плюс 3 до плюс 5. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 7 до плюс 10 та вночі від плюс 5 до плюс 6. Вранці в Одесі небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 7 градусів до плюс 10 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. Вже вранці небо у Миколаєві затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Дощ не передбачається. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 10, а вночі до плюс 6. Ясна погода протримається у Херсоні зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Дощ не прогнозується. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 до плюс 7, а вночі від плюс 6 до плюс 7. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються. У Криму температура вдень буде від плюс 8 до плюс 6 та вночі від плюс 4 до плюс 5.
У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади відсутні. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 4 до плюс 11 вдень та вночі від плюс 2 до плюс 3. Увесь день у Львові утримається ясна погода. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 3 до плюс 10 та від плюс 1 до 0 вночі. Ранок в Івано-Франківську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс 4 до плюс 10 та до плюс 2 вночі. У Тернополі небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 4, а вночі опуститься до плюс 2. У Чернівцях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 7 до плюс 13 та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода, дощ не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс 9 до плюс 3 вдень, а вночі до плюс 1. Вранці небо в Рівному буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Волинській області температура вдень буде від плюс 4 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Увесь день у Луцьку утримується ясна погода. Дощ не прогнозується. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 8 до плюс 4 та від плюс 1 до плюс 2 вночі. Ранок у Хмельницькому буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади відсутні. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 7 та до плюс 4 вночі. День буде хмарним. З самого ранку у Кропивницькому небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опадів не прогнозується. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 6, а вночі опуститься до плюс 4. Весь день у Полтаві буде хмарним. Опади не очікуються. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 7 та від плюс 4 до плюс 6 вночі. Небо ясне у Черкасах вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме плюс 8 та вночі від плюс 5 до плюс 6. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою, дощ не прогнозується. У Вінницькій області очікується температура від плюс 8 до плюс 4 вдень та від плюс 1 до плюс 2 вночі. У Вінниці на небі не буде жодної хмаринки, опадів не прогнозується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.